Вітаємо наших підписників. Сьогодні ми до вас з питанням від вас. Чи варто маніпулювати рідними, щоб вони виконували домашні справи? Ну, я гадаю, там не тільки домашні справи, а тут теж виконували мої забаганки.
Мої
Тобто щось таке. І з вами я, Наталія Старжинська, психолог, консультант з 25-річним досвідом, сімейний системний психотерапевт і моя колега Наталя, будь ласка.
Вітаю всіх глядачів. Мене звати Наталія Воронова, я психолог, психолог-консультант в позитивній психотерапії, я реконструкція і ще і регресія. Цікава тема сьогодні
Маніпуляція цікава тема, а про рідних ще цікавіша тема, да?
про маніпуляції.
Там хтось сидить і потирає руки.
<laughs>
Да, бо хтось вибудовує, бо бувають слухайте, ми в принципі живемо у світі маніпуляцій. Просто ми їх чи усвідомлюємо, чи ми їх не усвідомлюємо, хтось просто не усвідомлює і маніпулює іншими, да, і хтось ведеться на ті маніпуляції, а хтось свідомо вибудовує цілу таку, знаєте, з інтригою, що мені потрібно, за яку там ниточку треба, щоб запустити цю всю систему. І таких людей я теж знаю. Тобто у кожного свій механізм. Так, ось. Але питання, да, але питання варто чи ні.
Та ми всі... Угу.
Так, Наталь, що ти думаєш з цього приводу?
Слухай, варто чи ні? Та якщо хочете, маніпулюйте, якщо вам то во благо йде і людям непогано, це теж то, в принципі, може бути таке, що всім це непогано. Але я все ж таки за усвідомлення.
Це називається созалежні відносини.
Так. Тоді вам, от, якщо вам дуже хочеться такого, то і так і живіть, як кажуть. Вам можете, варто чи ні. Хочеться,
Якщо вам то не заважає, то все добре. Да, це, мабуть, головний принцип.
якщо ви не відчуваєте дискомфорту в тому, так. Так. Я насправді, ну, маніпуляції, знаєш, це я так сміюся, іноді кажу, щось іноді так попрошу, якось так, знаєш, зроблю, іноді кажу, ну це була трохи маніпуляція зараз. <laughs> Ну, воно тоді смішно, тому що, ну, вже...
Типу, я так зманіпулювала, але я ж так по-чесному, так, да? Ну, я так себе випростала.
А потім така, ти знаєш, ну, це, звісно, зараз маніпуляція, да, була, кажу, тобою, ну, кажу, ну, потім посміялися з того, ну, якби коли вже відкрито поговорили, то вже звичайно, вже тоді, знаєш, як звели трошечки це все на гумор, то все добре.
Така. О, ти зараз сама себе відкрила, знаєш, і не тільки себе, а в принципі всіх нас.
Ну, от я до того ж...
Ти сказала, коли відверто поговорили. Тобто, з одного боку є маніпуляція, з іншого боку є інший спосіб відверто говорити.
Так, це основна.
Відверто просити, відверто говорити, Ротом, да, що тобі потрібно, що ти хочеш, ну і так далі. І інші можуть не хотіти того робити.
Знаєш,
Але можна теж домовлятися, відкрито домовлятися про те.
так, того
Але я от зараз, знаєш, сама кажу і думаю, це ж скільки сімей можуть просто <laughs> зруйнуватися під впливом тут відкритого розговору, коли всі.
під чесним відкритим спілкуванням.
Да, да,
Таке порада така від психолога, ну, типу, рекомендація, да, такі всього.
да. Але ж є інший бік. Якщо є там маніпуляція, то тоді питання до такої близькості і довірливих стосунків. Да? От наскільки є ця довіра в ваших відносинах, наскільки ви можете бути відкритими, наскільки ви можете бути близькими, і це, ну, мабуть, ну, та плата. Да? Чи я можу намагатися все ж таки прагнути побудувати довірливі, близькі стосунки і тоді і давати, і мати, можливо, те, що тобі потрібно, а можу піти коротшим шляхом. Ну, справді, він же коротший. Бо маніпуляція – це так зручно. Через почуття провини, це взагалі, скільки приходить людей з почуттям провини, да?
Через страх, так.
Страх взагалі. Справді, знаєш, таке, да, якесь, ну так класно.
Ну, перше, це провина, це те, що ти давиш на своїх же близьких, там, я не знаю, маніпулюючи те, що заставляючи, нав'язуючи цей страх. Ну, я, наприклад, все ж таки за відкритість. Звичайно, ми десь всі там підманіпульовуємо це. Ну, така у нас натура людська, ну, не може бути в відносинах, там, неважливо, бізнес, відносинах, якісь партнери, десь ми там всі йдемо на якісь такі маленькі маніпуляції, якісь слова такі закидаємо, все.
Звісно.
Це, ну, така гра життя. Але з іншої сторони, так я думаю, якщо говорити про своїх, про відносини, про побут, я все-таки за таку відкритий діалог, тому що, ну, це вже такі, правда, хороші, дорослі, певно, відкриті стосунки, там, де тебе приймуть з тим, що я не хочу. Тому що може бути дійсно того, що ж ми маніпулюємо, чого ми нав'язуємо цю провину.
І хтось готовий почути.
Так, але ж я ж кажу, щоб, ну, цей страх попросити почути відмову від свого партнера.
Ти кажеш, ти кажеш про двох, да? І ти кажеш про двох, і тоді всіх вдвох, ну, тобто ти то можеш, але щоб інший готов там почути, да, прийняти, як ти кажеш, да, почути це, готовий до цього діалогу. Бо якщо хтось із двох не готовий, то, ну,
Так, я от би хотіла сказати так, головні такі причини, на що ж тоді, чого ми маніпулюємо взагалі?
Мгм.
Ну, от, якщо вже люди це, якщо говорити про відносини до нашого питання, то ну, це я вже сказала, що часто от нам не хочеться чути, що нам відмовлять там, чи те, що наше прохання там не візьмуть до уваги.
Мгм. Мгм. Так.
А таке часто ще буває оця така гра, що мене мають зрозуміти без слів. Ну, типу,
Да, до речі, ну це ж так там.
прочитай мої думки, що я думаю, ти ж мав це поприбирати. А що ж це ти не зробив? І починається оця театр цього, тому що мене ж образили, як же ж так, ти ж маєш читати мої думки. Ну, насправді, ну, в сім'ї, вдома, ну, не читають твої думки. Наскільки б довго ви не були разом, мені здається, все одно краще проговорити ротом, і тоді вже буде точно зрозуміло, що є таке, чули прохання дитини, там вже підлітка, неважливо.
Свої.
Тобто з дитинства, знаєш, така є оця позиція, що мені доводилось викручуватися, от як я міг, так і робив. Ну і кручуся й далі, так як можу, так і можу, як кажуть. І от маніпулятивним шляхом досягаю те, що мені, типу, потрібно. Ось. Ну, це такі я для себе виділяю. Ну, це якщо не розкручувати, бо у нас більше ж тема маніпуляцій в побуті.
Да, в побуті, для виконання простих якихось моментів.
Так.
Ну, можна домовитися. Звісно, що ніхто не хоче там, можливо, щось робити, але, можливо, варто, знаєте, домовитися просто про це. Можливо, це треба трошки більше такої дипломатії в стосунках, але можна домовитися. Але ще, знаєш, ми ж з тобою проговорили, що маніпуляція йде через там страхи, через почуття провини. І тому, якщо ви не хочете, щоб вами маніпулювали в побуті, ну, варто розібратися зі своїми страхами і почуттям провини. І коли цим тобі будуть дорікати чи лякати, ви можете сказати: окей, я погана людина, я не хочу зараз мити посуду.
Угу.
Да. Кажете, лінтяй, так не можу. Да. Аж важко з цим жити, але так лежачи, то легше трошки, чи якось так. Ну, тобто, щоб це все ж таки є інший бік, і тоді, можливо, це теж стане приводом для того, ну, звісно, той, хто маніпулює, він буде підшукувати ще нові варіанти цих маніпуляцій, але все ж таки це може стати приводом того, що скажуть, ну, Давай домовлятися. <laughs> Так? І це буде такий перший шлях до відкритого діалогу між вами.
Так.
І, знаєш,
А якщо з дітьми, Наталя, іноді маніпуляції з дітьми проходять краще, чим... <laughs> Ти знаєш, але ні, я тут сміюся, звичайно, я думаю, що ні. Якщо чесніше з дітьми бути,
ну да, потім як ото шуткують про інше, що давайте з народження дитини відкладайте гроші на психотерапевта, бо потім він буде зі своїми страхами, почуттям провини, ну, розбувається. Бо коли батьки маніпулюють дітьми, вони повинні пам'ятати, що коли ця дитина виросте і піде кудись, то їй будуть маніпулювати інші.
так.
Бо ви вже таку класну зробили до цього підготовчу роботу, і це буде робити досить легко. Чи хочете ви? Тому, знаєте, чи хоче дитина мити посуду? Не хоче. Не кожен дорослий її хоче мити. Ну, це нормально. І тоді ми можемо, ну, невже ми не можемо з нашими дітьми, це складніше, можливо, це витрачення, ну, треба витратити більше часу. Але, ну, мені б, наприклад, хотілося більш все ж таки намагатися, прагнути будувати якісь такі відносини, да, зі своєю дитиною, чи перетворювати в цю гру, чи ще щось.
Ну, в грах це краще буде, думаю, варіант. Ну, що,
Але, як ти сказала, ми без маніпуляцій нікуди не дінемося. Ми чи свідомо, чи несвідомо, але ми все рівно і в них живемо і їх використовуємо.
знаєш, принаймні маніпулювати можна, не нав'язуючи людині відчуття провини. Знаєш, це як граючи в те, що, слухай, ну те, а я б так би була рада.
Екологічна маніпуляція така, да?
Така легенька, знаєш, така ж, цей, а може, ой, як би було добре, якби там ти, там, та-та-та-та, знаєш, людину це під, навпаки, трошки під, як кажуть, дає відчуття, що людина потрібна. От. Тут інша маніпуляція, знаєш, <laughs> от, ну це вже таке про те, що я кажу.
Ну, да.
Коли треба дуже щось і щось не хочеться самому робити, можна погладити его другої людини, маніпулювати
Ну, це, знаєш, сказати, то не маніпуляція, то мотивація вже.
мотивацію. Це, ні,
І стимуляція, да? Чи стимуляція?
це маніпулятивна стимуляція, да, получається. <laughs>
Ну, може, десь так. Друзі, ну, а ви знаєте, що, ну, насправді, знову ж таки, ну, вирішувати вам, чого ви прагнете в стосунках, іноді, ну, так, ми то використовуємо, так буває, щодо того, прям свідомо кожного разу, там в партнері чи в дитині, знаєте, вибудовувати таку це почуття провини чи збільшувати страхи,
Да.
Ну, це не екологічно, так, бо, не знаю, і це така втрата довірливих стосунків. Але якщо ви можете, як Наталя сказала, лагідно, маніпуляційно стимулювати, <laughs> да, екологічно, позитивним якимось позитивним рефлексом, ну, то, в принципі, коли від того, <laughs> да, обом окей, то можливо, і то добре. Та, Наталя, що скажеш на заключення? Амінь. <laughs>
Амінь, да. Знаєш, хочу сказати, тільки маніпулюйте тільки мудро, розумно, можна гарно цим користуватися, тільки і вигоду і іншій людині, не тільки для себе, а щоб інша людина відчула себе в цей момент.
Щоб всі були в плюсі, так?
Да, щоб win-win, знаєш, як ото, як в робочих відносинах, виграв-виграв.
О, так. Так. Друзі, дякуємо. Ставте, будь ласка, чи корисно було те, що ви сьогодні почули. Вдячні, якщо ви коментуєте, нам це дуже цікаво, ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, діліться нашим відео, рекомендуйте друзям і обов'язково підписуйтесь, щоб знати і бачити, коли будуть виходити наступні випуски. До побачення, до наступних зустрічей!
До наступних зустрічей.